І так, дивіться. Значить, з другого варіанту перевіряємо 219. Даня, Даня, будь ласка. Значить, ну давайте спочатку, дивись, Дань, спочатку ми умову позначимо, <clears throat> так, щоб воно було зрозуміло, що ми робимо.
Так, добре.
І так, у нас є тканина, так, значить, за перший день продала 6,2 метра.
Мгм.
Що на 1,25 менше, ніж другого, значить, другого кома на 1,25 метра більше, ніж першого. Далі у нас є залишилось ще продати 18,7 метра. Ну і скільки усього потрібно було продати спочатку. Так, Дань, давай, яка в тебе перша дія?
Перша дія 6,2 плюс 1,25
Угу.
дорівнює 7,
7 цілих.
да, 7,45.
Так, і це у нас другий день. <clears throat> Так, ну, друга дія.
Далі друга 6,2 плюс 7,45 плюс 18,7.
І так, можемо одразу.
Це дорівнює 32,35.
І так, можемо одразу скласти всі три числа, так? Тобто 7,45 плюс 6,2 плюс 18,7. І скільки вийшло, Даня?
32,35.
Гаразд, молодець. 32,35 метра. Ну, це всього. Можна було зробити це у три дії, тобто скласти, наприклад, перше з другим, а потім додати те, що залишилось. А можна і так. Все правильно, гаразд. Молодці. Так, значить, давайте перейдемо до першого варіанту. Нас цікавить 220 номер. Так, переходимо до першого. Так. І так, поїхали. Так, ну, <clears throat> Віка Бурлаченко, ну читай мову.
Так, зараз. Площа першої кімнати дорівнює 14,4 метрів квадратних, що на 2,8 метрів більше за площу другої. Площа третьої кімнати на 5,6 метрів квадратних менше від суми площ першої і другої кімнат. Яка загальна площа трьох кімнат?
Угу. Ну, давай будемо складати умову. Так, значить, маємо першу, другу і третю кімнату. Значить, площа першої 14,4 метра квадратних, що на 2,8 більше за площу другої. Значить, друга у нас що, Віка?
Друга на 2,8 метрів менше за площу першої.
Так, квадратних метрів. Площа третьої на 5,6 менше від суми площ першої і другої. Значить, тут в мене невідомо. А площа третьої на 5,6 квадратних метрів менше за суму площ двох інших кімнат. Яка <coughs> загальна площа всіх кімнат разом? Так, я пишу тут поруч розв'язання, ви пишіть нижче, там, де воно і має бути. Так, Віка, будь ласка, яка буде перша дія?
Так, 14,4 відняти 2,8.
Так, значить, пишемо. Ну, я тут десь напишу. 14,4 відняти 2,8. Так, а ну скільки це в нас буде?
Зараз порахуємо.
Давай обчислі.
11,6.
Так, пишемо 11,6 метри квадратного. І це у нас друга кімната.
Друга. Так.
Так, що будемо робити далі?
Далі 14,4 додати 11,6.
Додавай.
Буде 26 цілих
Все правильно. 26.
метрів квадратних, і це перша і друга
Угу.
кімната.
Так, третя дія яка?
Третя дія у нас 26 цілих відняти 5,6.
Віднімай.
Це буде 4 і 2. 20,4
Правильно.
метрів квадратних, і це третя кімната.
20,4. Так, ну і потрібно знайти площу всіх кімнат разом.
І ще так, четверта дія. Ми можемо одразу 26 цілих додати 20 і 4 десяті. 20,4.
Додавай.
Буде 46,4
Все правильно.
метрів квадратних, і це всього.
Правильно. 26 плюс 20,4 маємо 46,4 метри квадратних. Це всього. Ну і відповідь. Не забудьте записати, що у нас 46,4. Відповідь, будь ласка, не забуваємо. Так, дописуєте відповідь. І Варя, будь ласка, 221 номер, читаємо умову.
Власна швидкість теплоходу дорівнює 36,6 км за годину. Швидкість течії річки 1,8 км за годину. Знайдіть швидкість теплоходом пройти проти течії на його швидкість за течією.
О, будемо пригадувати зараз ще підготовчі курси.
Коли ми з вами розв'язували задачі такого плану, але там були натуральні числа. Ну, а зараз десяткові дроби. І так, ми розуміємо, що коли щось рухається по річці, ну, наприклад, човен, в нього є власна швидкість. Що це таке власна швидкість? Це швидкість, яку може розвивати умовно його двигун. Ну, наприклад, так? Коли ми рухаємося за течією, течія нам допомагає, вона підштовхує цей човен, і ми рухаємося швидше. Коли ми рухаємося проти течії, навпаки, течія заважає рухатись, вона оттормажує, так, наш човен, і він рухається з меншою швидкістю. Значить, ну тоді запишемо, що в нас є. І так, власна швидкість ми позначаємо як ВВЛ, тобто власна. Так, скільки вона там складає, Варя?
Складає зараз, власне, 32,6.
Так, далі є швидкість течії, теж скорочено. Вона там.
Вона 1,8.
Угу. І нам потрібно знайти швидкість проти течії, швидкість за течією. Значить, можемо написати В за теч, тире питання кілометрів квадратних, і ВПР теч, проти течії скорочено, теж питання кілометрів квадратних. Записуйте умову. Так, і будемо працювати. <coughs> Значить так, Варя, як ми знаходимо В за течією? Давай ще раз. Нам потрібно до власної швидкості що зробити?
Додати за течію.
Ну, додати швидкість течії, так?
О, проти течії.
Тому ось тут, пам'ятаєте, як ми на курсах робили? Робили рисочку і далі дві формули. Значить, пишемо В за течією, це В власна плюс В течії, В проти течії, це В власна відняти В течії. Так, ну і ви пишете нижче розв'язання, ну, розумієте, ось тут. Я пишу, де я маю можливість. Розв'язання. І так, поїхали, Варя. Перша дія.
36,6 плюс мінус, ні, плюс
Ну, давай спочатку плюс.
1,8.
Ну так, 32,6 додати 1,8. Знаходимо швидкість за течією. Так, ну додавай.
Зараз. Так, 6 плюс 8, 14. 34,4
Отлично. І це у нас кілометри на годину.
Метри за годину.
І це ми пишемо В за течією. От так от швидко рухалися. 34,4. Оце природа допомагає. От в цій дії. Так, далі. Наразі природа заважає. Віднімаємо. Так, 32,6 мінус 1,8.
Так, да. Так, мінус 16,
Так, що там у нас вийшло?
8. Зараз. 30,8.
Молодець.
І це проти течії.
Да. В проти течії. Ну і відповідь запишіть, будь ласка, самі вже дорослі. В за течією дорівнює 34,4 км на годину, там кома, В проти течії 30,8 км на годину. Гаразд, Валя, дякую. Так. Поїхали далі. 222 номер. Так, Женя Бойко. Ну давай, читаю мову.
Так, зараз. Швидкість катера за течією річки дорівнює 16,3
Десятих.
кілометрів за годину.
Швидкість течії.
Швидкість течії 2, 10 шостих, 6 десятих кілометрів за годину.
6, 6 десятих.
Знайдіть власну швидкість катера та його швидкість проти течії.
І так, поїхали. Значить, у нас є швидкість за течією. Значить, я пишу В за течією. Воно дорівнює 16,3 км на годину. Далі є швидкість течії. Вона дорівнює 2,6 км на годину. Потрібно знайти власну швидкість. В власна невідома і проти течії. В проти течії. Так, давайте дописуйте умову.
У нас
Теж зараз робимо таку рисочку.
В власну невідомо.
Женечка, тільки про себе пиши. Значить, робимо таку рисочку і подаємо спочатку формули. Значить, Женя, дивись. Тут фігурує В за течією та В течії. Тому спочатку ми запишемо формулу, за якою знаходиться В за течією. Значить, що нам потрібно зробити? В
В власну плюс В течії.
течії. Так, це якщо ми будемо знаходити В за течією, але вона нам відома. І звідси можна подати В власну. Якщо я з цієї формули буду знаходити В власну, то як я буду це робити?
В теч мінус В течії.
В за течією відняти В течії. Я шукаю доданок, щоб знайти доданок, я від суми віднімаю відомий доданок. Ось як я буду знаходити В власну. А коли я вже буду знати В власну, В течії мені відомо за умовою, я зможу знайти В проти течії. Як ми її знаходимо?
В проти течії, В власну треба відняти В теч.
От і все. Оці ваші міркування, так, у місці для формул. І так, пишете нижче. Ну, десь тут розв'язання пишете і далі дії. Я буду намагатися тут все ж таки все вмістити, щоб у вас було і формули перед собою, і самі дії. Так, ну поїхали, Женечка. У нас ось перше. В за течією відняти В течії. Значить, що робимо?
16 мінус 16,3 мінус 2,6.
Правильно. Так, віднімай.
Зараз. Зараз. Число мінус. Ну, що тут? Так, буде 7 і кома. Так, буде 13,7.
Угу. Пишемо 13,7. Кілометрів на годину у дужечках. І це ми що знайшли?
В з
В власну ти шукав.
В власну.
Значить, 13,7 кілометрів на годину. І це В власна. Так, ну і друга дія, Жень.
В,
Нам потрібно знайти В проти течії. Так, ось, да, як ми знаходимо В проти течії?
В власну відняти течії.
Угу.
Так, это получается 13,7 відняти течії. Відняти 2,6.
Угу.
Сейчас запишу. Так, сейчас. 7 минус. То будет 1, 1, 1. То будет 11,1.
Да. Кілометрів на годину. І це у нас В проти течії. Ну і все, залишилось написати відповідь, що В власна дорівнює 13,7, а В проти течії 11,1 км на годину.